Низький уклін вашій хатині, щоб ваші діти були щасливі. Хай вам приносять честь і славу, а гурт Чідіріді Бенд вас запрошує нині на файну забаву!
Дякує, мамо, дякує, тату, прийшли музики під вашу хату, прийшли музики під вашу хату. Грає, молодят вітає, щастя, здоров'я молодим бажає, щастя, здоров'я молодим бажає.
Слава Ісусу Христу, шановні ґазди, дорогі гості, дорогий наш наречений. В цей такий прекрасний день ми, музиканти, прийшли на ваше подвір'я розпочати ваше прекрасне свято, одруження вашого синочка, найщасливіший день нашого нареченого. Сьогодні день народження вашої з нареченою сім'ї. Ми, звичайно, музиканти, хочемо разом з всіма гостями побажати вам любові, кохання, Божої ласки, Божого благословення і, звичайно, по нашій файній українській традиції для вас коломиєчка. Ще раз вітаємо, бажаємо гарно весілля розпочати, гарно відгуляти і в гаразді закінчити.
Дякую, дякуємо, хлопці, вам. Вас вітаю. Щастя і радості.
Дякую, пане ґаздо, дякую.